Всім привіт! Сьогодні в нас іспит як в сервісному центрі, частина номер 4. 20 запитань, 20 хвилин, максимум 2 помилки. І поїхали. Перше питання. Хто з водіїв не порушує вимоги правил дорожнього руху, користуючись засобами зв'язку під час руху транспортного засобу? Водії зі стажем керування не менше ніж 2 роки, які користуються засобами зв'язку, тримаючи їх в руці. Водії таксі. Водії, які користуються засобами зв'язку, не тримаючи їх в руці. Усе перелічене вище. Згідно правил дорожнього руху, заборонено користуватися засобами зв'язку, тримаючи їх в руці. Значить, дозволяється, не тримаючи їх в руці. Чи надає перевагу в русі вімкнення проблискового маячка оранжевого кольору на транспортних засобах дорожньо-експлуатаційної служби під час виконання роботи? Оранжевий маячок переваги в русі не надає. Значить, ні. З якою дорожньою розміткою може застосовуватися дорожній знак «Стоянку заборонено»? З жовтою переривчастою лінією розмітки, яка наноситься біля краю проїзної частини або поверху бордюру. З жовтою суцільною лінією розмітки, яка наноситься біля краю проїзної частини або поверху бордюру. З білою переривчастою лінією розмітки, яка наноситься біля краю проїзної частини або поверху бордюру. З білою суцільною лінією розмітки, яка наноситься біля краю проїзної частини або поверху бордюру. Стоянку заборонено – це жовта переривчаста лінія розмітки, яка наноситься з краю проїзної частини або поверху бордюру. І не забуваємо, що стоянку заборонено, в цьому місці зупинка дозволена. Чи дозволено вам перетинати подвійну суцільну лінію дорожньої розмітки? Дозволено тільки в разі виїзду з дворів та інших прилеглих територій. Дозволено тільки в разі обгону. Дозволено тільки в разі інтенсивного руху. Заборонено. Подвійну суцільну перетинати заборонено, винятків немає. На якій відстані до зустрічного транспортного засобу необхідно переключити дальнє світло на ближнє в темний час доби? На відстані не менше ніж 150 метрів, на відстані не менше 250 метрів, не менше 350, не менше ніж 50. Ця відстань не менше ніж 250 метрів до зустрічного, або якщо ми їдемо за попутним, то до попутного, який їде попереду. Не менше ніж 250 метрів. Чи дозволено вам виконати розворот, якщо видимість дороги менше 100 метрів в обох напрямках? Є такий пункт, який забороняє розворот, якщо видимість дороги менше 100 метрів хоча б в одному напрямку. А якщо в двох напрямках не видно, тоді тим паче заборонено.
Чи дозволяється обгін на залізничних переїздах? Дозволяється тільки на регульованих залізничних переїздах, дозволяється, забороняється. Питання легеньке, тому що на залізничних переїздах практично заборонені всі маневри, крім випередження. Так, забороняється. Хто з водіїв повинен дати дорогу в даній ситуації? Водій автомобіля, водій трамвая. Існує таке правило, що якщо трамвайна колія перетинає проїзну частину за межами перехрестя, то трамвай має перевагу, крім виїзду трамвая з депо. Значить, в цій ситуації трамвай має перевагу, а дати дорогу повинен водій автомобіля. Чи може водій автомобіля в даній ситуації розпочати? Може, не може, оскільки повинен дочекатися вімкнення зеленого сигналу. Червоний, жовтий рух заборонено. Дозволено рухатися тільки при зеленому. Значить, не може. Знаки якої групи інформують учасників дорожнього руху про розташування населених пунктів, різних об'єктів, територій, де діють спеціальні правила? Інформаційно-вказівні знаки, заборонні знаки, знаки пріоритету, наказові знаки, попереджувальні знаки. Якщо візьмемо навіть тільки початок питання, інформують про розташування населених пунктів і згадуємо, який знак початок населеного пункту, до якої групи він входить. Початок населеного пункту, кінець населеного пункту або різних об'єктів, там назва річки, вулиць. Це в нас знаки інформаційно-вказівні знаки. Як ви повинні вчинити в ситуації, якщо ви зупинилися перед залізничним переїздом на заборонений сигнал світлофора, коли поїзд вже проїхав, а світлова та звукова сигналізація ще не вимкнулися? Дочекатися виключення заборонного сигналу світлофора та звукової сигналізації, а також переконатися у відсутності поїзда, що наближається, після чого продовжити рух. Продовжити рух через переїзд в будь-якому випадку, продовжити рух через переїзд, переконавшись у відсутності поїзда, що наближається. Якщо рух через переїзд заборонений, сигналізація вказує, звісно ж, тоді рух заборонений. Нам різниці немає, чи є потяг, чи немає. Рух заборонено через переїзд, значить стоїмо, чекаємо. Дочекатися, коли вимкнеться цей сигнал. Яке твердження, що стосується дитячих утримуючих систем, невірне?
Діти повинні перебувати у дитячих утримуючих системах у пристебнутому положенні. Дитячі утримуючі системи встановлюють на місцях для сидіння, крім першого ряду. В разі перевезення дитини віком до 3 років у легковому автомобілі на місці для сидіння першого ряду допускається встановлення дитячих утримуючих систем, які встановлюються проти напрямку руху без відключення фронтальної подушки безпеки цього місця для сидіння. Питання саме треба нам знайти невірне твердження, значить, невірне номер 3. Тому що в третьому пункті сказано, що вони встановлюються, дитячі утримуючі системи, проти напрямку руху без відключення фронтальної подушки безпеки цього місця. А правильна відповідь – це треба відключити фронтальну подушку безпеки. Значить, відповідь номер 3 невірне. Це твердження невірне. У мотоцикліста при перелітанні через перепону перш за все слід підозрювати травму. Перелом кістки правого плеча, перелом кісток тазу, шийного відділу хребта. Якщо він летить головою вперед, уявити, то це буде травма шийного відділу хребта. Чи дозволяється рух до місця ремонту або стоянки в темний час доби з несправними фарами і задніми габаритними вогнями? Забороняється лише на дорогах без штучного освітлення. Забороняється, дозволяється. Якщо несправні фари або габаритні вогні задні, то подальший рух в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості забороняється. Саме коли несправно дві фари або два задні габаритних ліхтаря. Бо якби була одна несправна, то ще можна. А якщо дві, то забороняється. Наближаючись до перехрестя, де світлофор працює в режимі миготіння жовтого сигналу, водій легкового автомобіля повинен знизити швидкість та бути готовим до повної зупинки, перетнути перехрестя, не зменшуючи швидкості, збільшити швидкість для швидкого перетину перехрестя. Якщо блимає жовтий сигнал світлофора, це означає, що перехрестя нерегульоване, і ми повинні керуватися правилами проїзду нерегульованих перехресть. Проїжджати це перехрестя можна, але треба дотриматись правил. І щоб побачити, хто їде перший, хто другий, то для початку нам треба знизити швидкість та бути готовим до зупинки. А можливо, наоборот, ми будемо проїжджати перші. Але бути готовим і до зупинки. Адміністративне затримання особи, яка вчинила адміністративне правопорушення, може тривати не більше ніж 5 годин, 3 години, 4 години. Може тривати не більше ніж 3 години. Тут просто запам'ятати. Роз'яснювати нічого, просто запам'ятати.
Особи, які ведуть мотоцикл, прирівнюються до пішоходів. Дехто це питання путає. Особи, які ведуть мотоцикл. Ведуть мотоцикл мається на увазі в руках ведуть. Він іде, а в руках веде мотоцикл. Значить, такі особи прирівнюються до пішоходів. Так. Який з перерахованих нижче факторів не впливає на час реакції водія? Вік, освіта, температура в салоні автомобіля, час доби, час перебування за кермом. Не впливає на час реакції водія освіта. Яку максимальну швидкість руху встановлено в населених пунктах, позначених даним дорожнім знаком? 50, 60, 70, 80 км за годину. Якщо населений пункт на білому фоні, то максимальна швидкість в такому населеному пункті 50 км за годину. За які правопорушення вас може бути позбавлено права керування транспортним засобом? За керування транспортним засобом в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. За в'їзд на залізничний переїзд у випадках, коли рух через переїзд заборонений. За порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, дорожніх споруд чи іншого майна. За керування транспортним засобом, незареєстрованим або не перереєстрованим в установленому порядку. Це вже згідно Кодексу про адміністративні правопорушення і позбавити право керування, забрати посвідчення водія можуть за пункт 1, 2 і 3. Так, сьогодні також у нас 20 правильних відповідей, 0 неправильних, час проходження іспиту 11 хвилин. І напишіть, скільки помилок ви зробили. Чи жодної помилочки не зробили, чи було 1, 2, 3, 4 помилки. Дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей.